Поки ви спали, багато чого відбулося, і я зараз вам про це все розповім. Значить, офіційно Трамп заявив, що він офіційно розмовляв цієї ночі з Путіним. І розмова була дуже-дуже продуктивна. Вони дійшлися до того, що всі хочуть мир. І Трамп хоче мир, і Путін хоче мир. І все завершилося навіть тим, говорили про те, щоб Трамп запрошував Путіна до Америки, а Путін запрошував Трампа до Москви. Але вперше вони зустрінуться в Саудівській Аравії. Давайте подивимося це відео Трампа коротенько на англійській.
With President Putin largely on the phone, and we ultimately expect to meet. In fact, we expect that he'll come here and I'll go there, and we're going to meet also probably in Saudi Arabia. The first time we'll meet in Saudi Arabia, see if we can get something done. But we want to end that war. That war is a disaster.
Відкриті заяви на офіційному рівні, ніякі там кулуарні розмови і розподіл там якийсь таємний України. Це відбувається все офіційно. І що мушу сказати, Володьку до цього процесу ніхто не запрошує, власне, як і Європу всю. І Європа теж вже потирає ручки, хочуть вже бути посередником, щось теж на цьому заробити. Але Трамп веде чітку розмову з Путіним, без ніяких посередників. Навіть Володьку не бере до переговорного процесу, а поставить його перед фактом. Трамп уже заявив, що він буде дзвонити Зеленському сьогодні і ставити його перед фактом, що вони рішили з Путіним. Ну і Трамп також заявив, що якоби Володька теж хоче миру. Ну, насправді ми знаємо, чого хоче Володька. Володька хоче, щоб все залишилось і нічого йому за це не було. І тому зараз вони дуже там занепокоєні. Всі зелені прям кипішують. Бо вони не знають, що буде з ними завтра. А завтра з ними може бути будь-який варіант. І оця невизначеність просто їх зводить з розуму. Тому що завтра Володька може сісти в СІЗО, завтра Володька може втікти за кордон. Власне, завтра Володька може бути навіть і знищений. Захист може бути знищений силою, навіть українською. І вчора київляни казали, що дуже багато автозаків було в президентському кварталі. Все це було там окружено, великий такий контроль, щось намічалося. А ми спостерігали, що там рішення РНБО проти Порошенка. Тобто Володька знищує всіх своїх якби конкурентів чи там людей, які можуть чинити йому якоїсь шкоди в Україні.
І ось проти Порошенка він так, вчора він так висказався. Інтерв'ю давайте коротенько подивимося.
Дорогі українці, українки, довгий непростий сьогодні день. Щойно провів засідання РНБО, рішення ухвалено, буде опубліковано завтра. Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково. І є також
А якось перед цим зразу виступили Червінський і Наєм, якось два зразу одразу. І звинуватили Володьку в державній зраді. А Червінський і Наєм, скоріш за все, також це представники Порошенка. Ось така почалася війна. Та? І от вони зараз, ці люди, мовчали, мовчали, щоб їх ніхто не трогав. А от іменно зараз вони вийшли і заявили про державну зраду. Ну, верніше, вони і раніше заявляли, але так заявили і зразу уйшли. А зараз вони інтенсивно заявляють і звинувачують Зеленського і Єрмака в державній зраді. Нагадують, як вони розмінували Чонгар, здали південь України, як заходили російські війська, про зрадників в їхній команді і тому подібне. Намічається дуже це 100%. Дуже-дуже великий шухер. І скоріше за все, трендець зеленим. І вам. Що ми маємо в кінці цього Володька наговорив? Мільйони вбитих, мільйони по світі, зруйновані території, будівлі, психіки зруйновані, вже не ті українці, які були до війни. І плюс до того ще 50 мільярдів боргу. 500 мільярдів, яких 50? 500 мільярдів боргу, яких Америка приїде забирати у вигляді рідкоземельних металів і інших корисних копалин. Володька, ну як тобі? Ну що, Володька, готовий відповісти за це все перед українцями і перед українським народом? Га?